Де побачити в своєму кабінеті свої замовлення і яка сума за ті замовлення. Тож, ми заходимо в свій кабінет, нажимаємо три полоски, знаходимо строчку «Заказ», напроти заказу птичка така, нажимаємо і написано «Історія заказів». Нажимаємо на історію заказів. І ось тут також буде видно, якого числа, якого місяця ви робили замовлення. Але якщо ми нажмемо на оцей номер після синенького кружочка, наприклад, 412 91 70, і воно вам відкриє повністю, на яку людину ви робили, на яку адресу ви робили. І ось тут ви можете побачити, який продукт ви робили. І ось тут ви побачите суму, яка вийшла за замовлення. Тут все розписано. Доставка, скільки коштує продукт, якщо є скидка, скільки скидка і обща сума. І отак ми можемо по кожному замовленні побачити те, що нам потрібно.